Пасочка тоже это не просто так, а это пасочка-шкатулочка.
Я солодка жінка.
Цукерочки з цукатами. Тепер буду їсти.
Було прізвище Лопата, а стало Кобила.
Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». Це новини з життя пенсіонерів нашого міста. І скажу відразу, вони не з лавки під під'їздом. Лежить грушка, а з'їсти не можна. А ще яблучка, виноград та пасочка. Дивина? Так. Це неймовірно реалістичні вироби життєлюбки Ірини Маслюк. Їх вона в'яже гачком і має вже чималу колекцію.
Вязать я начала давно, еще со школьной скамьи. Где-то в 9-10 класс, а может быть раньше. Учили в школе, показывала на трудах учительница, как вязать. И так потихонечку я этим мне понравилось. Но раньше я вязала больше на спицах, а в последнее время интереснее стало вязать крючком. Когда я вязала спицами, то тогда больше как-то интерес был вязать какие-то крупные изделия, юбку, какую-то кофточку, шапочек очень много вязала. А в последнее время перешла на крючок, потому что у крючка больше возможностей. Больше возможностей и интереснее. Каждому празднику я что-то старалась сделать. Если это был Новый год, я связала сначала, елочки у меня были. Интерес появился связать снежинки. Но снежинки не только как вот здесь вот на дереве, такие снежиночки-смайлики, а и просто плоские, которыми можно украсить комнату или же повесить на елку. И следом же за Новым годом идет уже у нас Рождество, то интерес появился, захотелось связать и каких-то ангелочков, колокольчики. Колокольчики у меня не просто колокольчик, а он еще и звенит. Идет Пасха. В один год там одни части яиц вот таких вот с разукраской, вот, с украшениями. И курочек. Сначала один год вот такие были курочки. Их тоже можно куда-то повесить на какое-то дерево. Такое вот стилизованное. Вот такая вот хорошая красавица, крупненькая.
Это, наверное, мама куриная. Вот такие вот курочки можно поставить с пасочкой, потому что внутрь, ну здесь сейчас ватка, а вообще если ее убрать, то туда можно заложить вареное какую-то, якусь крашенку. И вот она тогда так красиво стоит. Вот. То есть можно на специальное блюдо, на которое поставить пасочку. Можно и такую вот вязаную, которую я делала. И вокруг эти курочки с яйцами. Пасочка тоже, это не просто так, а это пасочка-шкатулочка. Вот туда тоже можно что-то складывать. А самое более раннее, это мне захотелось сделать какую-то грелочку на чайник. И вот у меня получилась такая серия грелок. Вот с розочками, это просто, просто интересный узор. И в виде клубнички. В виде клубнички. Потом я сделала вот такую вот вазочку. Думаю, пусть будет красиво среди чайничков, с цветочками. Вот. Ну, такая вазочка не только для вот, вязаных цветов, а там внутри есть обвязанная стеклянная емкость. И можно ставить и живые цветы. К яблочному спасу я связала вот такие яблочки. Вот такое яблочко побольше. Вот еще такое яблочко, желтенькое. И вот такая чудесная грушка. Грушка мне больше всего <laughs> нравится. Вот. Ну, это был первый год, а потом тоже можно развивать, сделать какую-то серию. И в этом году уже я стала делать так. Вот созрели черешни. Я сделала вот такие вот черешенки. Связала. Вот. Созрели вишенки. Я связала вишенки. Ну вот они похожи, но вишенка другого цвета и более созревшая, и они помельче. Созрели клубнички. Вот сделала такие клубнички. Может быть, на следующий год сделаю другого сорта клубнички. Созрела малинка. Вот она малинка, ягодка. Вот с хвостиком, как положено. Скоро будет виноград, а уже он и появился. Вот у меня есть тоже. Но виноград мне еще раньше захотелось сделать такую кисточку. Меня привлек вот этот фрукт, и люблю я его. Вот это, скажем, дамский пальчик зелененький, а это не знаю какой, розовый, розовый. Наверное, чародейка какая-нибудь. Вот тоже интересно, это из последних вот связанных черепашки. Были и другие черепашки, но они уже ушли, убежали к другим хозяевам. Это тоже чудесно, вот для ребенка можно. Какая-то Шкатулочка, какие-то секретики, особенно для девочек, вот туда закладывать. Вот такая вот черепашка-шкатулочка. Любое изделие вязаное начинается с петли амигуруми. И вот если я начинаю вязать эту сову маленькую, то я тоже делаю вот такую вот петелечку, цепляю крючочком, выбираю специальный крючочек. Вот она у меня, и пошло. И дальше обыкновенный круг по всем, как по обычной схеме идет, вяжется. Вот здесь делается обычно где-то 6 столбиков без накида. И вот чуть растянули и затягивается. Все. Первый рядок у нас готов. Никаких дырочек, ничего не будет. Все будет аккуратно. Я получаю от этого удовольствие. Когда ты создал что-то, и тебе нравится, и людям нравится, и если я дарю что-то, то человек получает, я вижу, что ему это нравится, с удовольствием он получает такой подарок.
Коли все в шоколаді, підопічні Дніпровського міського територіального центру вчилися робити цукерки та прикраси з шоколаду. Пройшли справжній майстер-клас, вікторину та стали кондитерами. А чому би ні?
Я солодка жінка. Я дуже люблю солодке з самого дитинства, не тільки шоколад. І пірожини, і торти, і морожено, тому що я працювала кондитером. Емоції на вищий клас. Люди дуже задоволені, я теж задоволена. Ми дуже раді, що нас так, ну, цей тяжкий час нас так відволікають від цих всіх негараздів. Ми всі сюди приходимо, тому що ми вже люди зрілого віку, внуки повиростали, себе нема куди діти, такий воєнний час, і ми сюди приходимо чуточку тепла отримати тут.
У нас тут є заготовки для нашого майстер-класу. Будемо робити з шоколадної основи, а потім прикрашати. У нас тут є і цукати, і горіхи, все що завгодно. Також у нас на столі є тістечка, їх, до речі, приготували вже наші підопічні до нашого майстер-класу. Такі заходи дуже важливі для наших підопічних, тому що дуже важкі часи, і їм треба трішки позитиву додати, їх трішки згуртувати, щоб вони зробили щось разом. І от ми вирішили для них зробити майстер-клас.
Сьогодні зробила білий шоколад, от який я держу в руках. Це в білому шоколаді, значить, є такі, вироби, як оріх. Я ні разу не бачила, ні в дитинстві, ніколи кондитерська фабрика, все. А це сьогодні своїми руками подивилась, як воно і що воно таке вкусне. Я тепер буду їсти.
Конфетку зробив, листочок розукрасив шоколадом і тістечко розукрасив. І білий, і чорний.
А який ви більше любите їсти?
Чорний.
А чому?
Ну, не знаю чому. Мені нравиться він.
Шоколад чорний, білий, молочний. Мені дуже подобається чорний, навіть такий, що був 99%. Він такий, зараз кажуть, треба запасатись шоколадом, а він дорожає, дорожчає. Ну, що ж зробиш? Мені все дуже сподобалось. Це дуже незвично в нашому буденному житті, воно якесь таке свято, позитив, ну, емоції.
Коли дуже хотіла змінити прізвище, але щось пішло не так. Дивіться та слухайте гумореску з реального життя від нашої веселунки Людмили Іванової.
На роботу в наш терцентр влаштувалась Алла і розвозити допомогу підопічним стала. Отож якось, коли подарунки везла їм до свята, то шефіня, ну, начальниця, наказала: не забудь лопату. Навіщо та лопата? Здивувалась Алла. Та проте ж лопату ту машину поклала. Розвезла всю допомогу, заходить в кімнату, а шефіня запитує: Алла, а де ж лопата? У машині там лежить, Алла відповіла. Я її даремно із собою брала. А та їй, чому лежить? Вона захворіла. То чому тоді одну ти її лишила? Ви про що? Каже Алла. Я не зрозуміла. А сама подумала, це ти захворіла. А шефіня як про що? Звісно, про лопату. Поясни мені, чому вона має там лежати? Алла каже, ну ви ж не сказали, що з нею робити. Я й вирішила її поки що там залишити. Ха. І чому ж вона має там лежати? Ану йди, не вертайся сюди без лопати. Алла злиться, причепилась через ту лопату і знервовано заносить лопату в кімнату. Спантеличено питає шефіня у Алли, то ти що? Оцю лопату із собою брала? Алла їй, і що не так? Чим вам не вгодила? Не таку, може, лопату з собою возила? В цю мить заходить у кімнату Оксана Лопата і питає, а що будеш копати? Я сьогодні зранку скрізь тебе шукала, бо ж розвозить подарунки з тобою мала. Ось таку халепу потрапила Алла. Це ж тому, що прізвище Оксани не знала. А Оксана, вона ж так мріяла прізвище змінить. Все казала, ну Лопата, негарно ж звучить. А згодом заміж вийшла, прізвище змінила. Було прізвище Лопата, а стало Кобила.
Мої дорогі, тримайте позитивний настрій, навіть коли це здається неможливим. Бережіть себе та своїх рідних. Це були Життєлюби Дніпра. Скоро побачимось!